У Сумах від бронхопневмонії померла дитина. Такий випадок стався в нашій області вперше за останні десять років. Зараз комісія управління охорони здоров'я з'ясовує причини, які могли спричинити смерть. Відомо, що мама дитини викликала швидку допомогу, коли в дитини підвищилася температура і з'явилася ломота в тілі.
За попередніми даними, чинником, який викликав бронхопневмонію, є грип. Це по даним нашої вірусологічної лабораторії в місті Суми. Матеріали направлені в місто Київ, вірусологічну лабораторію, і там буде або підтверджено, або спростовано наші дані, що це можливо грип. Про результати ми дізнаємося, ймовірно, вівторок.
Станом на минулу п'ятницю в області чотири тисячі сто шістдесят хворих на ГРВІ, з них понад половина – діти. Троє мають симптоми грипу. Епідеміологічний поріг перевищений на дванадцять відсотків у Липоводолинському районі. В обласному центрі до його перетину залишається двадцять п'ять відсотків.
Що стосується гострих респіраторних вірусних інфекцій, то вони складають десь тисячу триста — тисячу чотириста захворівших за тиждень. Тобто сумарно це, як говорити, десь біля п'яти-п'яти з половиною тисяч за місяць ми маємо кількість захворівших. Що стосується дітей, то це відсотків шістдесят-сімдесят практично щотижня складають діти. Сьогодні є можливість людям провести щеплення, є можливість сьогодні подбати про своє здоров'я, але не забувати про те, що сезон грипу і гострих респіраторних вірусних інфекцій наступив.
Возможность заразиться в транспорте есть, при уходе за больными, при контакте с больными. Поэтому э, где это требуется, нужно и ношение маски, и частое мытье рук, больше гулять на свежем воздухе. Если же все-таки э, такой э, больной появился в семье, конечно же, нужно оставаться дома и вызвать врача на дом. Э, Если, э, особенно если есть высокая температура, если есть какие-то нарушения дыхания.
У цьому епідсезоні в Україні Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує циркуляцію трьох штамів грипу – так званий каліфорнійський, Гонконг і Брізбен. Точно ж спрогнозувати початок епідемії, за інформацією інфекціоніста, неможливо, строки різняться кожного року.